Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом. Під час ранкової повітряної атаки окупанти поцілили по Кривому Рогу. Пошкоджено торговий центр та понад двадцять будинків. У місті Запоріжжя пролунало щонайменше п'ять вибухів під час ракетної атаки. Є влучання у житлових районах, щонайменше чотири людини постраждало. У Дніпропетровській області загинула одна людина, двадцять п'ять дістали поранення, в тому числі п'ять дітей. Також шість вибухів пролунало на Хмельниччині. І зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Богдане.
Фактично через тиждень Україна зазнала нової масованої атаки повітряної зі сторони окупантів. Ворог дочекався морозів і знову вдарив по українських містах. Як ми пережили цю атаку і на що варто звернути увагу в цих подіях?
Я з вами згоден в тому, що, очевидно, одним із факторів, який вплинув саме на проведення атаки в цей час, це різке пониження температури практично по всій території України. І зрозуміло, що для росіян, пам'ятаючи досвід минулого року, чим нижча температура, тим гірші наслідки від подібних атак, оскільки руйнування в одному місці системи опалення потім призводить до каскадного ефекту. В Росії це відбувається навіть без обстрілів. От, і вони були б дуже щасливі організувати це в Україні, тому що це, окрім всього, дуже подобається російській публіці, відволікає увагу від їхніх власних проблем. Друге, на що я б звернув увагу, можливо, рано робити висновки остаточні, але це те, що неочікувано масштаб сьогоднішньої атаки був менший, ніж двох попередніх. І, повторюсь, рано робити зараз висновки, але це може бути ознакою того, що можливості Росії проводити подібні атаки, як це ми бачили наприкінці грудня, початку січня, ну, обмежуються цими двома атаками. От, але я повторюю ще раз, це був, це був би такий надто оптимістичний висновок. От. Ну і ще одне, що мені важливо, здається важливо пам'ятати, що оцінюючи там мотиви, цілі атак, все одно основним мотивом для Росії залишається це терор.
Ну, дивіться, росіяни знову запускали кинджали, і за деякими даними, станом на, станом на зараз у них сімдесят штук цих ракет нині є, ну, тобто в порівнянні з іншими ракетами не так багато. Чому вони почали їх активно, активно так задіювати?
З одного боку активніше, з іншого боку, вони ж теж проводять аналіз ефективності застосування цих ракет. Тобто, якщо вони дійсно е, оцінили те, що десять кінжалів, запущених минулого разу, не досягнули своєї цілі, е, то очевидно, що цього разу вони, е, ну, принаймні утримувались запускати їх по тим місцям, де е, є системи Петріот або інші системи, які е, з великою ймовірністю знищують такі ракети, тому що це також ризик для росіян, для виробників зброї, для того, для продавців цієї зброї. Там є вже низка кримінальних справ проти розробників. Тобто, ну, це, це можуть бути, може бути одна із причин. Не, я не став би е, надіятись надто на те, що от саме калібри, що вони там бояться вичерпати свої запаси.
Пане Олексію, кинджали, так.
Чи, чи вірніше, перепрошую, не калібри, а кінжали, коли йдемо. Так.
Пане Олексію, а от що ми розуміємо про те, наскільки ми можемо забезпечувати наші засоби П П О безпосередньо боєприпасами? От нещодавно у Нью-Йорк Таймс з'явилося припущення, інформація, не знаємо, як це все розуміти, та що С Ш А недовго зможуть забезпечувати Україну засобами для «Петріот». Речник повітряних сил Юрій Ігнат уже цю інформацію спростував, але при цьому зазначив, що дефіцит ракет, він, в принципі, так чи інакше, він це постійне явище. От, то що ми розуміємо про можливість забезпечення систем П В О?
Ну, давайте так, якщо ми говоримо про нас з вами, про більшість громадян України, які не мають жодної можливості впливу на цю ситуацію, то для нас насамперед важливо, ну, кажу, загалом для громадян, не реагувати емоційно на кожне таке повідомлення, яке з'являється навіть в дуже поважних виданнях. Тому що, ну, ми не можемо нічого з цим зробити. Для тих, хто за посадою повинен на це реагувати і вживати заходів, Ну, порада, чи вони, можливо, і не, не потребують цієї поради. Одне, що не можна допустити ситуації, коли Україні не буде чим збивати е, балістичні ракети. Тобто, то, то саме, коли йде мова про Петріот, потрібно робити все можливе дуже активно, на випередження, тому що окрім об'єктивних якихось причин, які, з яких обмежується постачання, ці є маса суб'єктивних. От, тобто ситуація не настільки безвихідна, як це може іноді здатися. Можливості власного виробництва таких ракет на сьогоднішній день я практично оцінив би як надзвичайно низькі, тому що це високотехнологічний продукт і налагодити його виробництво, тим більше в сьогоднішніх умовах, в короткі терміни, ну, це, це практично неможливо.
Нещодавно в Штатах заявляли про те, що, ймовірно, Росія використовує північнокорейські ракети для обстрілів України, і бачили, що вже була заява від речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка про схожість елементів ракети, яку росіяни запустили по Харкову із північнокорейськими, відповідно. В повітряних силах офіційно ці дані поки що не підтверджували. А власне, чому і в чому складність от визначення походження ракети? Просто чи є тут якісь, можливо, політичні ще моменти?
Ну, в, в даному випадку, мені здається, головним є те, щоб коли будуть надані свідчення походження цих ракет з Північної Кореї, то ці дані не повинні під, бути піддаватися сумніву. От, тому що е, ціна питання дуже серйозна. Е, Росія, якщо вона пішла на закупівлю ракет е, в Північній Кореї, ну, що, що взагалі-то майже на сьогодні очевидно, е, порушує санкції Ради безпеки ООН, які, власне кажучи, за які сама вона голосувала, і засідання, яке відбудеться десятого січня, якщо я не помиляюсь, яке буде присвячено цьому питанню. Тобто докази мають бути абсолютно беззаперечні. Свідчення, факти, можливо, навіть там не просто фотографії, а частини цих ракет. Тому що в разі, якщо Росія зможе поставити під сумнів це, причому якщо ми дамо їм, їм для цього підстави, от, ну тоді, скажімо, і, і наступні випадки буде ще гірше доводити вину Росії чи причетність Росії до порушення санкцій. Я думаю, саме цим зумовлена от затримка з тим, щоб відразу відрапортувати, що ми знайшли.
От цікаво, що в адміністрації президента Сполучених Штатів нині кажуть, що у допомозі Україні пріоритетом буде посилення протиповітряної оборони, і от особливо в нинішні дні ми бачимо, наскільки це актуально. Утім, а, а як же ж наступальна зброя, що з нею буде, як ви вважаєте, в наступному році?
Абсолютно правильна постановка питання, тому що при всій критичності, важливості проти засобів протиповітряної, протиракетної оборони, поки не буде нейтралізоване джерело цієї загрози, жодних ракет не вистачить для того, щоб відбивати ці масовані атаки, тим більше, коли зараз Росія налагоджує власне виробництво дешевих дронів, які стали ну, практично рутинними обстріли щодня по кілька хвиль. Тому е, спосіб, ну, перше, що дійсно треба забезпечити захист е, неба України. От, але це, тим, це важливе, але тимчасове рішення. Е, друге, це треба, і, або ж перше, це треба працювати над тим, щоб нейтралізувати загрозу в принципі. І тут якраз, от, як ви правильно зазначили, це питання наступальних озброєнь, ну і не лише, тобто весь перелік, який потрібен для того, щоб нанести Росії переконливу військову поразку.
А, скажіть, а ось чи є в Україні де ще залучатися зброєю в разі от таких от ситуацій, які ми маємо зараз зі Сполученими Штатами, з цією підвищеною допомогою? Врешті-решт, є ж там, наприклад, ось ця група «Рамштайн», яка включає в себе десятки країн, і при цьому вона от уже не збиралася дуже давно, враховуючи, що вона зазвичай там збирається раз на місяць. Чи виходить, що без Сполучених Штатів і «Рамштайн» не працює?
Ну, ви абсолютно, чи вірніше, ви майже відповіли на своє питання. Це не лише Сполучені Штати, тобто більше п'ятдесяти країн, які надають допомогу Україні, але, як це часто буває, потріб, потрібен лідер. Тобто в даному випадку Сполучені Штати відіграють роль лідера, і багато питань, які вирішуються, як ви кажете, де ще можна взяти. І більшість цих способів чи підказок неможливі без посередництва Сполучених Штатів, тому що це або під гарантії того, що, наприклад, запаси, які зараз передаються Україні, будуть своєчасно поповнені, чи Сполучені Штати на себе беруть компенсацію безпекових ризиків через передачу таких запасів, або ж інші країни-члени НАТО, як це було з Польщею, там, Словаччиною, передача літаків, винищувачів, паралельно йде домовленість на те, що вони свої підрозділи там туди перекидають для виконання функцій, які раніше були покладені на ті міги, які передавались Україні.
А чи може цим одним із таких лідерів бути Велика Британія, яка багато, в принципі, політично заявляла про підтримку України? Утім, зараз, звісно, ми бачимо наразі, що, наприклад, Британія не є членом Європейського Союзу, ну і, відповідно, мабуть, і впливу там менше має.
Ну, це не просто Британія може бути. Британія кілька разів уже не, скажімо, можливо, формально не оголошуючи себе лідером, не декларуючи, але вони, ну, попросту кажучи, дуже суттєво підштовхували і стимулювали Сполучені Штати до демонстрації цих своїх лідерських якостей. Якщо, знову ж таки, говорити про роль Британії не лише в підтримці України, але в регіональній європейській безпеці, то дискусії, які зараз відбуваються, доволі інтенсивні дискусії в Європі на різних майданчиках, зазвичай там другою, третьою пропозицією іде це те, що Британія все одно є єв... членом чи Європою, от, не будучи членом Європейського Союзу. Тому що на сьогоднішній день Європейський Союз без Великої Британії, ну, навіть, скажімо, не те, що не зможе там досягти якоїсь автономності, але ну, Британія на сьогоднішній, чи без Британії в Європі, ну, мабуть, неможливо там мріяти про якусь власну армію чи е, якийсь прийнятний рівень автономності, в разі якщо Сполучені Штати, е, як це вже було, почнуть знову відмовлятися від е, безпекових гарантій.
От, власне кажучи, про ось це питання відмови Сполучених Штатів від безпекових гарантій, так і е, розуміємо, що, власне, за рік у Штатах може бути обраний президентом Дональд Трамп, і наслідки для цього можуть бути і для нас непередбачуваними, та й для Європи безпосередньо непередбачуваними. А якщо ми повертаємося до теми саме нашої безпеки, чи реально за рік створити власне виробництво зброї і, відповідно, якось себе забезпечувати, ну хоча б, хоча б у співпраці із партнерами, приватними компаніями, так, певними західними?
Перше, це стосовно е, імовірності приходу Трампу, Трампа знову до влади в Білому домі. Знову ж таки, коли дивишся, береш участь в експертних дискусіях з зарубіжними колегами, навіть Америка, для американців це, ну, самий такий надзвичайно страшний сценарій, ну, крім, можливо, самих трампістів. От, тому що оця його непрогнозованість, вона дуже, дуже лякає всіх. Другий момент – це те, що, розуміючи так, імовірність чи ризик такої, такого сценарію, деякі заходи вживаються, в тому числі й на законодавчому рівні в Сполучених Штатах, які б обмежили поле для маневру Трампа і його команди, ну, зокрема, щоб унеможливити, наприклад, вихід Сполучених Штатів з Північно-Атлантичного альянсу. Що стосується нас, ми мусимо лише враховувати можливість такого сценарію. І якщо, ну, остання частина вашого питання стосовно виробництва зброї, на сьогоднішній день практично немає країни, яка може налагодити в світі, яка може налагодити замкнутий цикл виробництва всієї номенклатури озброєнь. Навіть такі країни, як Росія там, чи Північна Корея, все одно це або буде озброєнь неповний перелік, або від цього буде страждати якість. Тому для України завдання максимально забезпечити автономність в цьому по дуже критичним найменуванням, ну, зокрема, це артилерійські снаряди, боєприпаси, з, з дрони. Ну, тобто не, не, неможливо, це надто амбіційне завдання навіть за мирних умов, щоб забезпечити повністю себе всією номенклатурою озброєнь.
І ще на сам кінець хочу запитати про таку цікаву подію. От Росія заявила, що в Україну потрапили боєприпаси індійського виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрів, відповідно. Вимагають пояснень від Індії з цього питання. Що відомо про це і що це, що це за історія така? Чи дійсно нам могли наші тоді партнери вже виходять з Індії щось постачати?
Ну, прямі постачання з Індії малоймовірні. От, і я, я зараз просто не готовий коротко відповісти на це питання, але от просто треба розуміти, що е, є тривала історія відносин, зокрема військово-технічного співробітництва і, е, скажімо так, співробітництво України е, в цій сфері з деякими сусідами Індії на довгий час підірвало можливості тісного співробітництва України саме з Індією.
З Пакистаном, так, відповідно.
І особливо зараз, коли, зокрема, так. Але не лише. От, але не виключено, що ці боєприпаси виробництва, я не знаю, чи, наскільки ця історія правдива, це просто як одна із, ну, можливих теорій. Якщо такі боєприпаси можуть попасти на ринок України, то вони можуть просто пройти якісь, якісь певне коло посередників. І те, що там Росія наліво-направо роздає претензії, от, ну, як то кажеться, чия б там корова, чи хто там, як там Путін казав, ну, одним словом, чия, чия б там тварина давала звуки про порушення міжнародних правил торгівлі зброєю.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру. Олексій Мельник був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.